Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо десерт із дитинства під назвою сочники. Чудове пісочне тісто у поєднанні з кисломолочним сиром – просто смакота. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Отже, готуємо тісто. З'єднуємо жовток із цукром, ретельно перетираємо до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло, можна тепле, головне не гаряче, і гарненько вимішуємо. Додаємо сметану будь-якої жирності, але чим жирніше, тим краще. Додаємо розпушувач і просіяне борошно в декілька етапів. Замішуємо пісочне тісто. Сочники готуються дуже швиденько. Ось таке тісто виходить. М'ягесеньке. Відправляємо його в холодильник і тим часом готуємо начинку. У нас кисломолочний сир домашній, можна брати й магазинний. Але якщо берете магазини, беріть чим більше жирність, тоді буде смачніше. До сиру додаємо цукор, додаємо жовток і гарненько вимішуємо. Додаємо крохмаль. Якщо бачите, що сир у вас досить такий вологий, крохмалю можна додати більше, ніж у рецепті. Далі стільницю припорошуємо борошном і розкатуємо тісто в один пласт. Приблизно ось такого, такої товщини три сантиметри, три міліметри. Далі в нас є таке кільце дев'ять сантиметрів в діаметрі. Ми витискаємо отакі от кружечки. І наповняємо половинку сиром, так досить багато. Згортаємо вареничком і притискаємо в котиках. Змащуємо жовтком і відправляємо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Сочники мають підрумянитися, але не засушитися. Ось такий сочничок гарно у нас виходить. Знизу видно, що у нас трішки відтікала, витікала начинка, то є нормально, нічого страшного. Припорошуємо цукровою пудрою і смакуємо. Ось такі вони ніжні, дійсно сочні. Видно сир всередині. Смакота! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається!